Мої хороші, святоші, <laughs> святі люди. Ай, хочу зняти відео. Знаєте, чому я хочу зняти? Я вже давно надумала написати книгу про своє життя. І ця ідея з кожним днем мені приходить і приходить і приходить. І я все рівно це зроблю. І я думаю, що це буде початок. Ось, це ті, що мене засуджують і кажуть, що про маму так не можна, що а, про покійників тільки хороше, ось, що треба любити і, ну, багато таких речей. Це я для святих людей. Знаєте що, я вам пораджу від мене відписатися, бо для вас я погана людина, а, яка там аферистка, артистка і тому подібне. А я вам розкажу одну чудову історію. Я вам розкажу про свою бабусю. Я трішечки колись розказувала, але сьогодні я вам розкажу, як хоронили мою бабусю. Моя бабуся померла тридцять п'ять років тому, в дев'яносто два роки. Чому це так було давно? Я вам багато коли розказувала, що моя бабуся маму народила в п'ятдесят років. Тому ось так. Тепер розкажу трішки про бабусю. Бабуся моя з села Ропча, є таке село, Сторожинець, по-моєму, не Сторожинецький, ну, в Сторожинецькому районі, по-моєму, не Сторожинецький. Ось, е, і моя бабуся залишилася сиротою у шість років. І вона попала в наймити, куди ще вона могла попасти в ті часи. І, мої любі, вона була неписьменна, вона закінчила два класи румунської школи і усе, і пішла в наймити. Якось виживати треба було дитині. І що я вам хочу сказати? Вийшла вона заміж. Після першого шлюбу в неї народилося двоє дітей, хлопчик і дівчинка, і чоловік помер. Ну, лишилася сиротою і, по-моєму, перед сороковими роками була в Сторожинецькій, Сторожинецькому районі була, і у нас на Буковині був голод, і вона поїхала, з мал... пішла, вибачаюся, з маленьким синочком в гори, і там вона спаслася у гуцулів. Потім спустилася вона в село Чорногузи, і там уже оселилася, вийшла заміж. Вийшла заміж вона, ну, сирота з двома дітьми. За кого могла вийти заміж? Ну, самі розумієте.
І у того чоловіка було теж двоє дітей, і вони ще приробили двоє дітей. І був голод, і жили вони на трудодні, жили дуже і дуже важко. Але якось прожили. Дід ходив собі, як кажуть у нас в селі, курвами. Ось, навіть по селі Чорнозах є багато, м, говорять, да, інших дітей від нього. Ну, це вже таке, плітки, не плітки, зрозуміло. Ось, і тут ми ж про похорон говоримо. Помирає моя бабуся. В дев'яностому році якраз народилася моя первістка Танюша. Бабуся ще пам'ятала її, ще була при розумі і пам'ятала. І тут вона помирає. Хочу сказати, що бабуся була дуже мудрою, і хочу сказати, що вона була відунья. Вона бачила свою смерть, вона бачила смерть сусідів, вона багато чого мені розказувала. І я хочу вам сказати, що минуло тридцять п'ять років, я рахую, що вона мій е, оберіг, що вона мені до сих пір допомагає. Знаєте, цікавим образом я можу знайти речі пропавші, документи. Е, ну, я можу вирішити це все. Навіть чоловік боїться. Каже: Марин, я тебе вже боюся. Ну, справа в тому, що я думаю, що вона мені щось передала. Ось, але те, що вона є моїм ангелем-охоронцем, те точно. Я думаю, що вона і є, хоча вона Оксанку не знала, але по маминій лінії, я думаю, що вона теж є ангелом-охоронцем і Оксанці. Ось. Е, ну, і коли вона померла, е, перед похороном вона е, зробила заповіт на мене. І у мене її будинок і її частина землі. Тому будинок був маленький, старенький, але частина землі була п'ятдесят сотих в центрі села. І хочу вам сказати, що робилося тоді, коли померла моя мама. Лишився ж брат мамин і мама. Боже, що ж вони робили? Це ж я для святих кажу, як вони ділили. Це треба було бачити, мої хороші. Як вони ділили баняки, як вони ділили покривала, речі, які бабця назбирала. І у бабці теж були кошти, і я це знаю. І ті кошти, я пам'ятаю, коли брат з моєю мамою сварився. Ну, я вам хочу сказати, що я знаю, де ті кошти, і завжди знала, хто їх забрав. Але ми це упустимо, цю тему. Я її тримаю в собі, і нехай вони живуть в собі. Не, не в грошах справа, правильно?
Але заповіт то ж на мені. Ну, похоронили вони бабусю, зробили бабусі гульки, а, бабу... а брат теж був не промах. Він збудував будинок собі шикарніший на одному подвір'ї з моєю бабцею. Розумієте, і все, бабця жила на трудодні, на копійки, але оплачувала за його будинок. Ось такий, бо він возив голову колгоспу, йому вдалося це все зробити. Ось так, мої хороші. Так що промахів немає. І ще хочу вам сказати, що моя бабця була взагалі свята людина. Вона кожен півроку тримала по дві сім'ї, по дві свині. Одну свиню давала моїй мамі, одну свиню давала а, братові маминому. Кожних півроку, ну і ще не рахуючи кури і тому подібне. Ну, грошей вона не мала, але постійно їм це давала. Но ці двоє дітей її ненавиділи. І я в цьому росла. Ну, мене, зрозуміло, не пускали до бабусі. Я була наймичкою для своєї мами, від малюсінької. Тому бабця мене любила, дуже оберігала в житті. І я думаю, що до сих пір, всі тридцять п'ять років, поки її немає, вона мене все рівно любить та оберігає. Це... Тому я і від інсульту відійшла. Це мій ангел-охоронець. І що я вам хочу сказати? І ці сварки, брат з сестрою, по-перше, вони були впевнені, що вони будуть довгожителі, жити довго, як жила бабуся. Мамин брат помер уже давненько, може за вісім, може за десять років, а мама тепер. Ну, не сталося так, розумієте, як вони собі запланували. Але життя у кожного своє. І доля у кожного своя. Ну, сварилися вони довго. Ви знаєте, що по заповіту вступити в заповіт ти можеш е, за півроку. І ці півроку точаться між сестрою і братом скандали. І я це все дивлюся. Я їх прекратила, ті скандали, а я вже була заміжньою. Тобто мені би хата зовсім не завадила. Зовсім, мої хороші, та ще й від бабусі. Але я мамі сказала одне: я не буду нічого не відстоювати, то не твоє, і ти туди не лізь. Я поставила ребром питання, то мій будинок, і я за то відповідаю, і моє господарство. Не вмішуйся, бо ти не маєш права. Ось і все. І як то я собі, і то я залишила тоді. І тоді я сказала, що я у змозі заробити сама. Мені не треба, щоб хтось мені щось давав.
Отак, мої хороші. А тепер розкажіть, що ви є такі святі, що у ваших сім'ях такого немає. Попробуйте мене переобідити. Ось так. Отака маленька історія. Я думаю, що історій буде ще багато, мої хороші, тому що я буду писати книгу про своє життя. І в цій книзі можна і фільми зняти, і багато чого можна е, розказати. Тому, мої хороші, чекайте нових історій. А я вас люблю та обожнюю. Всього найкращого, мої хороші.